Шановні шестикласники, починаючи з цього навчального року, ви вже будете вивчати історію в хронологічному порядку. Якщо в п'ятому класі вивчення історії переважно було в таких загальних рисах, що таке історія, як її вивчають і коротка витримка історії України, то, відповідно, починаючи з шостого класу і до кінця навчання в школі, історія буде вивчатися вами в суто хронологічному порядку. Але ж давайте нагадаємо, що являє собою історія, що вона вивчає. Історія – це наука про розвиток суспільства від минулих до теперішніх часів. Починаючи з 6 класу, ви почнете ознайомлюватися з історією інших країн і народів, і з історією всього людства в цілому. Дані уроки переважно проводяться на основі підручників автора Сорочинської, про яку я постійно кажу, що, на мою суб'єктивну думку, це найкращі підручники, найкращий автор всесвітньої історії. Якщо ви вивчаєте історію на основі підручників інших авторів, там того ж Бандровського, наприклад, ну нічого страшного, вони всі теми в міністерській програмі перекликаються, просто, скажімо так, ви однаково можете використовувати отримані на відеоуроках знання незалежно від підручника вивчення. Історія людства від найдавніших часів до теперішнього часу називається загальною або всесвітньою історією. Історія стародавнього світу – це, відповідно, перший з періодів всесвітньої історії. І саме його ви і будете вивчати в 6 класі. Він починається від появи людства і завершується падінням Західної Римської імперії в 476 році нашої ери. Перший ступінь у розвитку людського суспільства історики назвали первісністю. Іноді первісність ділять ще додатково на два періоди, на дикість і варварство. Наступний період – це цивілізація. Основними ознаками цивілізованості вважається наявність міст, писемності і держави. Історія стародавнього світу вивчає життя первісного суспільства і перших цивілізацій. Окремо також виділяють період античності, тобто історію конкретно давньої Греції і давнього Риму. В межах 6 класу ваша програма буде побудована таким чином, що майже весь перший семестр ви будете вивчати історію первісності, історію давньосхідних цивілізацій, і під кінець першого і весь другий семестр ви будете вивчати, власне, історію давньої Греції, давнього Риму.
З курсу історії 5 класу вам відомо, яким чином вчені досліджують історію. У цьому їм допомагають історичні джерела. Будівлі, речі, документи, малюнки, перекази, звичаї тощо допомагають історикам встановлювати факти і писати історію. Насамперед вони вивчають писемні джерела. Людина навчилася писати понад 5 тисяч років тому, і відтоді накопичилося багато писемних пам'яток. Це і глиняні таблички, і єгипетські папіруси, і берестяні грамоти, і рукописні літописи, книги, ділові документи тощо. Але враховуючи той період, який ми вивчаємо, власне, в 6 класі, історію стародавнього світу, далеко не все ми можемо підтвердити писемними джерелами, тому більша частина історії людства була безписемною, а отже, в цьому випадку нам допомагають в першу чергу археологічні дослідження, археологічні джерела. Крім класичного розділу на археологічні писемні усні, існують також допоміжні історичні дисципліни, тобто такі, які являють собою окремі частинки різних джерел і мають свою специфіку. Наприклад, якщо археологи знаходять монети, монетами займається наука нумізматика, яка вивчає матеріал, з якого вона зроблена, що на ній зображено, як вона використовувалася, яку мала цінність, на якій території була в обігу. Найбільшу частку джерел становлять, власне, різні речі. Це матеріальні джерела, тобто рештки давніх поселень, жител, будівель, цвинтарів, знаряддя праці людини, прикраси, посуд і інші залишки матеріальної культури, тобто сліди життя і діяльності людини на землі. Попіл від вогнища первісної людини, печера зі слідами її життєдіяльності, кам'яна сокира, черепок від посуду, канал, загата, дорога, піраміда – все це матеріальні джерела. Деякі матеріальні джерела збереглися прямо на поверхні, інші опинилися під кількома шарами ґрунту, піску або мулу. Все залежить від місця розташування, від кліматичних умов. Археологи, розкопуючи і досліджуючи їх, ведуть копітку роботу, аби розгадати таємниці історії, що сховані під товщею землі. Для визначення часу археологічних знахідок археологи встановили систему трьох віків – кам'яний, мідно-бронзовий, залізний. Такий поділ історії людства називається археологічною періодизацією. Чому саме такий поділ? Тому що в основі цієї періодизації покладено зміни основних матеріалів, з яких виготовляли знаряддя праці, предмети побуту і зброю. Відповідно, протягом мільйонів років людина виготовляла знаряддя праці з каменю, І цей період отримав назву Кам'яного віку. За останні декілька тисяч років було відкрито людиною для себе перший метал – мідь, і перший сплав бронзу, і, відповідно, почали виготовляти матеріали з цих речовин. І пізніше із заліза. Відповідно, кам'яний вік, мідно-бронзовий і залізний саме за такою класифікацією. Величезне значення в розумінні знайденого археологами має також антропологія, тобто наука, яка вивчає природу людини, її походження і розвиток, ну, відповідно, наука про еволюцію людини і людства. Однак в країнах Західної Європи і США під цим терміном розуміють і науку про первісних людей взагалі. Сучасна наука дає змогу досить достовірно відтворити образ людини. Вчені створили методи відтворення обличчя за будовою кісток черепа, і за ними можна відтворити портрет і сучасної, і давньої людини. Крім згаданих джерел, історики первісного суспільства досліджують також етнографічні дані. Справа в тому, що певна частина людства і досі живе на рівні первісного суспільства, без жодних змін впродовж тисячоліть. І, відповідно, достатньо просто помандрувати, поспостерігати, порозпитувати про те, що, як, чому вони роблять. І, в принципі, це можна порівнювати з первісним суспільством. Відповідно, вчені мандрівники знайшли племена мисливців та збирачів, які живуть в різних частинах землі. В Південній і Північній Америці так звані індіанці, в Австралії так звані аборигени, в Африці різні племена на кшталт там тих же бушменів, в Південно-Східній Азії там племена Туала, андаманці, семанги та інші. Вони нічого не знають ні про рільництво, не мають зазвичай домашніх тварин, знаряддя праці продовжують виготовляти з каменю, з кісток і дерева, займаються полюванням та збиральництвом, майже не носять одягу і взуття, для житла використовують такі хижі, які складають з гілок, каміння, землі й жердин, і на одному місці довго не затримуються. Дослідження життя цих племен і допомагає вченим відтворювати життя минулого, робити висновки про первісних людей. Дослідження побуту народів, які не торкнулися здобутки сучасних цивілізацій, також допомагають історикам дізнатися про минуле. Різноманітні обряди, явища матеріальної культури, одяг, прикраси, житло становлять значний інтерес для вивчення історії.
Вивчення історії неможливе без визначення часу, коли відбувалася певна подія. Але ж яким способом люди відкрили існування часу і розпочали його вимірювати? Ймовірно, це відбулося в результаті спостереження за навколишнім світом. Відбувається зміна дня і ночі, пір року тощо. І саме це дозволило людству створити календар. Календарі дозволяють упорядковувати окремі факти, встановити, яка подія відбулася раніше, яка пізніше. Історикам визначити час певних подій або їх дати допомагає наука хронологія. Упорядкувати події і відобразити їх послідовності допомагає лінія часу. Це, по суті, пряма лінія, поділена на відрізки, які означають роки, десятиліття, століття, тисячоліття. Історики переважно вимірюють час століттями, які скорочено позначаються СТ. І пишуться завжди римськими цифрами. 10 століть становить десь тисячоліття, яке позначається скороченням ТИС. І теж пишеться римськими цифрами. Але не біда, якщо ви в підручнику побачите, що століття пишуться арабськими, тобто більш звичними для нас цифрами, а не римськими. Це нічого страшного, це просто вказує на те, що автор підручника вважає ваш рівень знань недостатньо високим для того, щоб оперувати римськими цифрами. Але я думаю, що ви або вже достатньо добре знаєте римські цифри, або я зараз вас навчу, як ними користуватися. Для здійснення відліку потрібна якась відправна подія. Сучасне літочислення почалося майже 2000 років тому, воно пов'язане з виникненням християнської релігії. Ну, ми зараз кажемо, звісно, про те, як відбувається літочислення історії у нас. Серед християн було прийнято вести відлік часу від Різдва Христового, тобто від моменту, коли народився Ісус Христос, власне, основа християнської релігії. Це літочислення поширилося в багатьох європейських країнах, почалася християнська ера, яку стали називати новою або нашою ерою. Усе, що сталося до моменту народження Ісуса Христа, вважається подіями до нашої ери, ну або до Різдва Христового. І записується скорочено до НЕ. Минуло понад 1000 років, перш ніж християнська віра була прийнята всіма європейськими країнами. Роки нашої ери, як правило, вказуються без додавання нашої ери. Тобто, якщо ми вказуємо, що там таке-то століття чи такий-то рік до нашої ери, ми завжди дописуємо до НЕ. Якщо ми кажемо про роки уже нашої ери, ми можемо просто написати століття чи просто написати рік.
Знову повторюсь, що це саме християнське літочислення, і ми спираємося в своїх обрахунках на нього. В арабських народів, наприклад, було створено мусульманську еру, і відлік часу починається з 622 року для нас. Тобто для нас це 622 рік, для мусульман це перший рік. У віруючих мусульман існує місячний календар, який на 10-11 днів коротший за наш. Тобто в той час, як у нас проходить 32 роки, у них за той самий час проходить 33 роки. Деякі мусульманські народи ще використовують, крім місячного, і сонячний календар. Але давайте перейдемо до практики літочислення. Отже, по-перше, що вам потрібно запам'ятати? Вам потрібно запам'ятати римські цифри. Римські цифри в першому рядочку, відповідно, подані від 1 до 21. Чому до 21? Тому що здебільшого вам при вивченні історії в школі навряд чи знадобляться цифри більше 21, тому що 21 століття зараз. Значить, які є правила у римських цифр? По-перше, паличками можна визначити лише цифри до 3. 1, 2, 3. Якщо ви пишете римські цифри і у вас уже виходить четверта паличка, четверта одиничка, значить ви зробили помилку. Далі. Такі цифри, як 4, 6, 9, 11, тобто назвемо це цифри, які йдуть відповідно зліва і справа від 5, 10, 15, 20, 25 і так далі. Вони мають свою специфіку. Для початку потрібно запам'ятати написання цифр 5 і 10. 5 у вигляді такої англійської букви V і 10 у вигляді X. Коли ми визначаємо 4, ми виносимо одиничку зліва від 5. Тобто це читається, умовно кажучи, як 5 мінус 1. Цифра 4. Ось вона, цифра 4. Відповідно, от 5 і от мінус 1. Відповідно, сама цифра 5, а 6 і далі це уже приставка одиничок з правої сторони. Тобто 6 – це 5 плюс 1, 7 – це 5 плюс 2, 8 – це 5 плюс 3. 9 уже буде як 10 мінус 1, тому що, пам'ятаємо, з правої сторони може бути тільки 3 одинички, 3 палички. З лівої сторони може бути, відповідно, тільки одна паличка. Тільки одна, тільки один раз мінус 1.
Відповідно, доходимо до 9. 10, запам'ятовуємо, 10 – це х. Далі так само 11, тобто 10 плюс 1, 12 – це 10 плюс 2, 13 – це 10 плюс 3, 14 – це 10 плюс 5 мінус 1. Тобто ви записуєте десяточку, а тоді пишете четвірочку. Четвірочку за тим самим принципом. Тобто у вас буде посередині одна паличка, одиничка. І знов-таки запам'ятайте, між великими тризначними цифрами, двозначними цифрами, якщо ми кажемо про арабські цифри. Ну, в общем, коли у вас три римські цифри йде, з яких складається ціле число, посередині між ними може бути тільки одна паличка, одна одиничка. Тобто у вас не може бути записано 13 як 10 плюс 5 мінус 2. Далі, відповідно, 15, і далі технологія та сама. 16 – це 10, 5 плюс 1, 17 – це 10, 5 плюс 2, 18 – це 10, 5 плюс 3. І тоді 19 – це у нас десяточка. Десяточка з іншого боку, і посередині одиничка, тобто 10 плюс 10 мінус 1, 19. Х, одиничка х. 20 – це 2 ікса, і тоді 21 і далі. Це стандарт. Це той стандарт, який вам треба собі запам'ятати. Принцип, за яким визначаються століття. В якості додаткового ви, звісно, можете собі ще запам'ятати цей другий рядочок. Цей другий рядочок – це, відповідно, L – це 50, C – це 100, D – це 500 і M – це 1000. Вони вам на практиці, в історії принаймні, не знадобляться, але якщо захочете, якщо буде цікаво, то, в принципі, ви можете запам'ятати, що дія залишається та сама. Тобто, запам'ятайте, що однакових римських цифр в цілому числі може бути тільки три. От як три палички, да, три, трійка, три одинички. А далі вже різні комбінації. Те саме стосується і інших цифр. Тобто, коли ви доходите до 39, 39 ви записуєте x, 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 тоді одна паличка, і знов x, да, 39. То починаючи з 40, ви вже не можете записати 4 ікси, тому що не може тричі повторюватися одна римська цифра в цілому числі. Ви вже будете записувати як L, але X буде стояти з лівої сторони. Тобто це як 50 мінус 10.
І так далі. Ну, повторюсь, що в принципі це просто для вас, щоб ви знали, вам не доведеться цим користуватися на уроках історії. І запам'ятайте одну дуже розповсюджену помилку. Ось цю. У нас часто прийнято писати над римською цифрою і під римською цифрою рисочки. Це є неправильно, це є помилкою. Тому що оці рисочки, вони вказують на множення на тисячі. І відповідно, коли ви пишете 5 і вже ставите одну рисочку зверху, це означає не 5, а 5 тисяч. Чи 50 тисяч. Ну, в общем, це множення на тисячі. І це помилка, це запам'ятайте. Ніколи не пишіть римські цифри з паличками, з цими рисочками зверху і знизу. Це розповсюджена помилка, яка активно продукується в тому числі нашими школами, нашою освітою. Тепер щодо лінії часу. В чому складність вивчення історії стародавнього світу? Вам потрібно орієнтуватися в роках нашої ери і до нашої ери. Це спричиняє певні незручності. По-перше, що потрібно запам'ятати? Залізно запам'ятати. Немає нульового року. От просто собі це десь, не знаю, повторюйте, відкладайте в голові, запам'ятовуйте. Нульового року не існує. Є перший рік нашої ери. І є перший рік до нашої ери. Тобто проходить перший рік до нашої ери, він підходить до кінця, і після нього починається перший рік нашої ери. Ніякого нульового року немає. В чому особливість літочислення років нашої ери і до нашої ери? Наша ера ми визначаємо в звичайному порядку. Тобто після першого року йде другий рік, після другого року йде третій рік, після 100-го року йде 101 рік і так далі. Тобто, ну, в звичайному математичному порядку. Роки до нашої ери ми визначаємо в зворотньому математичному порядку. Тобто після 200-го року до нашої ери йде 199-й. Після 5-го року до нашої ери йде четвертий рік до нашої ери, потім третій рік до нашої ери, потім другий рік до нашої ери, потім перший рік до нашої ери, а тоді перший рік нашої ери, тоді другий рік, третій рік, четвертий. Тобто до оцієї помітки, до цього переходу між нашою ерою до нашої ери, літочислення йде або в зворотному порядку, якщо ми кажемо до нашої ери, або в звичайному порядку, якщо ми кажемо про нашу еру. Відповідно, першу солідну частину, ну майже весь навчальний рік, ми будемо користуватися обчисленнями до нашої ери. І тут запам'ятайте, що обчислення йде в зворотньому порядку. Тобто в бік зменшення років, а не збільшення років. Далі обрахунок століть. Значить, ну, відповідно, запам'ятайте, що так як немає нульового року, то будь-яке століття починається з першого року, якщо ми кажемо про нашу еру. Перший рік, 101 рік, 201 рік, 1501 рік, 1901 рік, 2001 рік. Завжди на початку століття перший рік. А завершується завжди нульовим. Тобто, якщо ми кажемо про перше століття, то це роки з першого по сотий. Якщо ми кажемо про друге століття, це роки з 101 по 200. Якщо ми кажемо про 11 століття, це роки з 1001 по 1100. Завжди на початку має бути перший і в кінці нульовий. Як можна запам'ятати і не плутатися в найбільш розповсюдженій помилці по століттях? Це коли, якщо нам кажуть п'яте століття, ми собі уявляємо 500 роки. Ну, з 501 по 600. Це дуже розповсюджена і, в принципі, нормальна помилка, тому що ми спираємося на 0, а не на, відповідно, одиничку як початок. Тут запам'ятайте, що остання цифра року вказує на століття. Тобто, якщо це друге століття, у вас там 200 буде тільки в кінці. Якщо це п'яте століття, 500 у вас буде тільки в кінці. Або можете запам'ятати за принципом мінус 1. Тобто, якщо це 10 століття, то роки мінус 1, тобто 900, а не тисячні. В обрахунку до нашої ери ситуація ще складніша. В обрахунку до нашої ери, відповідно, так як зворотній порядок, то ми відповідно і пишемо теж роки в зворотньому порядку. Тобто перше століття до нашої ери навпаки починається нульовим і завершується одиничкою. Тобто починається з сотого і завершується першим роком до нашої ери. Друге століття починається з 200-го і завершується 101-м. 11 століття починається з 1100-го і завершується 1001-м. Тобто ви використовуєте той же самий підхід, що і зазвичай, тільки цифри міняєте місцями. Не 1-100, а 100-1. Але це буде те саме перше століття. Тільки завжди дописуємо до нашої ери. Ну, якщо це до нашої ери. Якщо ні, то ні. В посиланні до відео я залишу невеличкий тест для тренування, якщо ви хочете потренуватися от у відліку часу в історії, в римських цифрах, в обрахунках століть, то, відповідно, можете пройти цей тест, він там на 12 запитань, і визначити, наскільки хорошо у вас вийшло запам'ятати підходи і обрахунки ці. І тим паче це вам допоможе в практичній роботі, яка має бути от буквально другим чи третім уроком від початку навчального року. І, відповідно, на цьому ми цю тему вступну завершуємо і в подальшому перейдемо уже до розгляду первісного суспільства, до виникнення людства і що ж воно там загалом відбувалося.